Спортивні дитячі костюми від бренду Aldi лише триста дев'ять гривень за ось такий прекрасний комплект, а їх буде аж дванадцять. І вони будуть різні і під різну пору року, тому зараз буду показувати. Ціна лоту три тисячі сімсот десять гривень. Див-, давайте дивитись. Є ось такий варіант, це йде двониточка. Вони, е, не сильно утеплені, але, в принципі, ну, ще можна їх носити. Може бути, можуть бути в пакуванні, їх всього декілька в пакуванні. Е, до речі, по матеріалу сто відсотків бавовна, класне наповнення. Може бути варіант рубчик, дуже м'який, такий приємний матеріал, і він ще йде з капюшончиком. Бачите, на манжетиках. Це для дівчинки. По розмірам ростовка класна. Від дев'яносто восьмого до ста п'ятдесяти другого, тобто можна одягнути, скажімо так, від двох років і аж, аж, аж до ста п'ятдесят другого, це років десять. Ось такий варіант може бути. Клас! Вау! М'якесенький, дуже дихаючий такий матеріал. Показую, ще хочу показати, є такі як типу легінси. Чому я казала, що на різну пору, бо ось іде як легінси, яскравенькі такі, і до них іде кофта. А от кофта у нас вже утеплена, трьохніточка на флісі. Може бути ось такий варіант, дуже яскравий, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Якщо у вас магазин дитячого одягу, класний лот, тому що тут іде ростовочка, тут іде на різну пору року, на різних діток, і на хлопчиків, і на дівчаток. І ціна три тисячі сімсот десять гривень за дванадцять комплектів. Звертайтесь до наших менеджерів, залишаю знизу під відео весь опис і давайте разом заробляти.